Дивіться, часом беру отак, відкриваю кубло чуть-чуть. От. Чому вони всі тоді так гарно вже готові їсти, прям в секунду же ту. І самочка стає над ними гарно. Бачите, вона сама вроді йде. Так, всім привіт. Сьогодні трошки покажу вам, що робити, коли самочка не хоче йти кормити, наприклад. Або вона в роздумах. От, ну, зазвичай таке буває там з первістками. Тому відкриваю маточну заслонку, якщо вона сама не запригує, грубо говоря, зразу же. От, можна взяти, закрити її обратно, а її взяти і поставити над ними. І все. Вона крунеться 2-3 рази і просто зупиниться. Чому? Тому що вона або, ну, прям не готова ще йти кормити, да, вона в роздумах. От. А є такі із характером. От. Тому чуть-чуть зараз покажу вам. Кому цікаво, дивимось. Так, дивіться, є одна для прикладу самочка. От, зараз покажу, бо всі інші вже відкриті тут. Ну, хоча вона може... Ага, може вона й піде. Дивіться, часом беру отак, відкриваю кубло чуть-чуть. От. Чому вони всі тоді так гарно вже готові їсти, прям в секунду же ту. І самочка стає над ними гарно. Заходи. Прикрию, щоб вона не боялась. Бачите, вона сама вроді йде. Угу. Хоче йти і боїться. Ну, це первістка. Це другий день маленьким. Ну, бачите, що робить. Значить, дивіться, зробимо просто, щоб ви поняли. Ну, вона зайшла, але <clears throat> поясню отак, дивіться. Якщо ви хочете, щоб вона покормила вже і зараз, щоб ви не чекали і ви впевнені, що вона кормила. Просто її ставите сюди. Тікай. Все. Отак вона зараз там 2-3 рази покрутиться. От. Вони присмокчуться. Ну, є такі, знаєте, як я кажу, недотроги. Може, вони кусають за сосочки навіть чуть. Ну, бувають різні кроленятка. От. Або просто самки такий характер. От, тим паче вона первістка. <clears throat> Тому Буває, отак я лишаю і пішов щось собі далі робити. О, тобто там роздавати їсти, пити, наливати, там, просто оглянути, що тут де робиться. От. Поки я там приходжу, вона вже стоїть і гарно кормить. Тобто, бачите, коли самочка кормить, вона така ніби надуваються щочки, вона так ніби, от бачите, як і вона під себе отак все бере ротиком, типу ніби їх підгортає чуть. От, тобто це вже признак того, що вона вже кормить. Я навіть можу відкрити, от, і вона не повинна втікати вже, все, вона буде стояти. Розумієте? Тому краще так робити, якщо ви не впевнені, чи вона кормила, чи ні. Тому по-любому отак її треба або поставити, от, пройшлись там, якщо вас небагато. Якщо ні, вони самі забігають потім. Ну, це первістка, тому таке в них буває. От. Все. Вона кормить. Не знаю, там 3-5 хвилин, як хто коли кормить. Чим більше, то вони швидше їдять. Що ти балдієш, малая? Що ти тут скачеш так? Так, ходімо, покажу вам. Що ти? Так, щось вона виходила, вже знов заходить, ще раз хоче кормити. Коротше, це для того, щоб самочка не бігала туди-сюди, от, і закривається маточна перегородочка. Тому що буває таке, що самочки на третій, там, четвертий день, ну як в кого, чи як від них залежить, приходять, буває, в охоту, навіть хочуть до самця. Тому можуть навіть кусати їх, от, можуть топтатись по них туди-сюди, тобто є різні характера. Краще закривати там в районі до там, 6-10 днів. О, я дивлюсь по самочці, якщо вона спокійна, то есть не мешкається туди-сюди без толку. О, тобто покормила, вийшла, все, я, значить, не чіпаю. Значить, дивіться. <clears throat> Отакі, бачите, вже дідьошики покормлені. От. Отакі 10 кабанчиків. Нормально покормлені. Буває, чуть-чуть пушок отак дістать можу навіть, на них кинуть, але вони самі обично загрібаються, тому не потрібно. Все, значить, самочка справилась. Ну, тут уже старші, бачите, я відкриваю, вже вона кормить, коли їй хочеться. От уже буквально, от бачите, 10-й день, вони вже оченята починають відкривати. От, тому вона вже сама дивиться, коли їй треба. Бачите, родились вони 29.12, тобто під кінець року. От, що ти скачеш? Тому сьогодні у нас 7, рахуйте, 9 днів. От.
Вже деякі відкривають. Все тоді, я вже отак можу лишити. Все, самочка собі пішла там пити, от, покормила. Бачите, можна поставити, якщо вона там довго щось думає, або вам немає часу. От, тобто ви хочете бути впевнені, що вона покормила, оце її взяли, поставили, закрили, щоб вона не втекла. Бо є така, бачите, не може настроїтися. От. Хоча вона потім вже буде все нормально, тобто кормити. Вже в неї інстинкт материнський буде такий більш, знаєте, постійно піклуватися вона краще. Тобто вона буде зразу ж забігати прямо в маточники. Я там є деякі відео, я показував, тільки відкриваю, вони як пуля влітають туди прямо. Тому ось так происходить корміння маленьких. Значить, що, подаємо їсточки швидко, бо самці мерву роблять, онь, невозможно прям щось записати, шумлять. Так що дивимось. Так, щоб не шумів, чекай. Так, самчикам дали. Даю отакий стаканчик, як ви бачите, мірний. Ну, тут десь до 150 грам, я колись показував. <clears throat> Чому так? Тому що самчики, буває, зажирівають. От, вони сидять в клітках невеличких, тобто менш рухаються. От, не так часто прям самочок парують, от, тому вони жиріють. Отак бистренько роздаємо.
Так. Що ви, жевжики, хочете їстечки? Да. Так. Киш. Киш, киш. Що ви, пепсики? Пупсики? Так, тікайте. Що ви тут з'їли? Ні, не геть. Що так слабенько? О, оці жевжики жруть. Нормально. А ви? Тікайте. Все, їжте. Що? Що ти? Жевжик? Тікай. Передав вам. Киш. Так.
Так, киш. Зараз і вам дамо, так. Окей. Щоб ти не бігав. Вот. Все? Єсть? Жулики ви. Ох ти. Чекайте. Чекай, бо придавлю. Ну і все. Значить, друзі, отак от ми подавали кроликам їсти. Розказав чуть-чуть, чому відкриваю, закриваю маточник. От. І що робить, коли самочка не дуже хоче заходить. От, тому що є такі з характерами різними. От. Кому було цікаво, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо. Всім до зустрічі!